Небезпечні маршрутки. Менше ніж за місяць у Львові чергове Д Т П із громадським транспортом.
Громадський транспорт стає дедалі екстремальнішим. Маршрутка номер п'ятдесят один зіштовхнулась із легковиком. Троє людей постраждали. Трапилась аварія у вівторок об одинадцятій вечора на перехресті вулиць Мазепи та Орлика. Водія джипа та двох пасажирів маршрутки госпіталізували. Опісля відпустили додому. Причини аварії наразі з'ясовують правоохоронці. Тим часом водії маршруток у середу ще більш обачні. Хоч зізнаються, від вибриків львівської погоди вже шоковані.
Що складно, звичайно, що складно. Через е, таку погоду таки дуже пробок багато. І е, тяжко проїхати, цілий день пробки всюди по всіх перехрестках. Що там перерито, перекопано, вікна потіють.
Надзвичайники запевняють, причин панікувати для львів'ян немає. Погода в межах норми.
На даний час служба надзвичайних ситуацій працює в черговому режимі і у випадку виникнення якихось надзвичайних ситуацій, відповідно, негайно буде відбуватися реагування на ту чи іншу подію.
Синоптики у прогнозах не дуже втішні. Обіцяють цей тиждень і сильні дощі, і туман та низьку температуру. У річках на Львівщині очікують підйом рівня води. А ось вже в четвер можлива ожеледь та навіть сніг.